Доброго дня! Радий вас вітати на нашому каналі CraftOil. Мене звати Ростислав, я експерт компанії CraftOil. До нас почали надходити запити від наших клієнтів, як саме зібрати маслопрес. Тому у цьому відео ми зробимо для вас інструкцію по правильній збірці маслопресів холодного віджиму 30 тонн. Ось в такій комплектації він прийде до вас. Давайте розглянемо комплектуючі. А в цьому мені допоможе наш крутий експерт по обладнанню Максим.
Доброго дня, радий вас всіх бачити. Сьогодні ми розглянемо збірку розбірного швелерного маслопресу 30 тонн. Він складається з гідроциліндра, маслостанції ручної, каркасу рами, ніжок, манометра, гвинтів для зборки, рука високого тиску і ручка.
А також, друзі, хочу доповнити, що в дану комплектацію ми додаємо або дерев'яну бочку, або капролонову бочку на 3 літри під запити наших клієнтів. А також даємо ще два мішечки, які можна використовувати до 100 разів. Максим, так що ж ми починаємо нашу збірку?
<clears throat> Для початку нам потрібен інструмент для збірки. Ключик на 17, ключик на 22, ключики на 19, ключик на 13, п'ятигранний ключик на 6, розводний або ключ на 27. І ще потрібно буде пакля для пакування з'єднань.
Добре, Максим, все зрозуміло.
Паклі.
Що далі робимо?
Далі нам потрібно прибрати робоче місце, щоб нам було де.
Угу. Угу.
Спочатку прибираємо на підлогу. Збірка починається з встановлення ніжок. Треба звернути увагу, що ніжки мають неравномірно просверлені отвори. Більша частина повинна бути спереді, для того, щоб ви при качанні було устойчиво і ви його не перекинули.
Для прикручування збірок нам потрібен ключик шестигранний на 6 і ключик рожковий на 13. Відкручуємо гайки.
Максим, ми їх затягуємо міцно чи ні?
Поки що тільки наживляємо, потім затягнемо.
Угу, добре.
Давай. Потім вже затягуємо міцно. І з'єднання треба гарно протягувати. Так, і перевертаємо, його ставимо на місце. Зверніть увагу, що ножки у нас мають неравномірне виступання. Оця частина повинна бути у вас спереді. Тому що коли ви будете качати, нагрузка буде більше йти наперед, і для того, щоб маслопрес не перекинувся, він був устойчивіший, ця частина у вас повинна виступати більше. Потім ми беремо бокові стійки. Так, беремо бокові стійки.
Давай.
І звертаємо увагу, що в одній стійці є два отвори. Вони для прикручування маслостанції. Якщо вам буде зручніше, ви можете поставити з лівої сторони, якщо ви лівша. Якщо правша, ви ставите її з правої сторони. Для прикручування наших стійок нам потрібні болти з гайками. Так, далі ми прикручуємо бокові стойки. Для прикручування бокових стойок нам потрібні винти з гайками, які йдуть в комплекті, і два ключики на 19. Так. Вставляємо нашу раму в бік і попадаємо болтами в отвори. Наклонимо
Є.
і обов'язково їх затягти.
Дуже сильно затягуємо чи ні?
Да, затягуємо дуже сильно. І так же само ставимо іншу сторону.
Далі встановлюємо верхню частину каркасу. Зверніть увагу, що оця пластина повинна бути знизу. З'єднання.
Максим, навіщо ми протягуємо всі з'єднання?
Ну, тому що велике давлення создає прес. І щоб раму не повело і не розірвало, треба все гарно протягувати.
До речі, зверніть увагу, що в комплекті гвинти для маслостанції йдуть тонші.
І нам потрібен ключик для затягування на 17. Спочатку вставляємо болти в нашу маслостанцію
Так, тут є. Все, зараз закручуємо наші гайки. Є.
і також протягуємо.
Давай буду тримати. Також тут ми протягуємо дуже сильно гвинти. Що далі робимо?
Далі беремо наш гідроциліндр,
Угу.
відкручуємо гайку і встановлюємо в отвір і фіксуємо гайкою. Далі беремо манометр і достаємо відсіля переходник, який нам потрібно буде вкрутити в маслостанцію вместо цієї заглушки для того, щоб підключити гідравлічний шланг.
Для цього нам потрібен шестигранник на 6, який ми прикручували ніжки, і викручуємо його. Закручений він доволі туго, щоб відтіля не витекло масло при транспортуванні. Далі нам потрібна хумлента. Пакуємо. Десь примерно 7 обертів треба. І вкручуємо. Далі потрібен ключик. І також потягуємо. Далі будемо встановлювати манометр. Добре притримуємо і розкручуємо. Знімаємо верхню заглушечку. Знімаємо захисний ковпачок. Центруємо манометр, щоб він попав в отвір. І накручуємо нашу гаєчку. Також треба добре протягнути, тому що якщо не протягнути, то буде бігти масло.
Максим, так що ми робимо далі?
Далі нам потрібно прокачати систему, провірити, що в нас немає ніяких підтікань мастила. Спочатку ми закручуємо дросель, беремо рычаг наш, вставляємо в наш ручний насос до упора, обов'язково до упора, тому що якщо з краю ставити, можна виламати. І починаємо прокачувати. Сама маслостанція складається з великого насоса, який качає до 5 тонн, і з малого насоса, який качає до 30 тонн. Попробували великим, попробували маленьким. Далі нам треба обов'язково слідкувати за виходом цього гідроциліндра. Вихід не должен перевищувати 150 мм.
А чому?
Якщо він перевищить, може вирвати резинку уплотнительну, і тоді все масло потече до вас в бочку. Така конструкція цього гідроциліндра. Тому обов'язково слідкуйте. Для того, щоб спустити <clears throat> масло з системи, нам потрібно відкрити дросель.
І ще раз закриваємо, і ще раз прокачуємо. Відкриваємо, спускаємо і провіряємо, чи ніде в нас не підтікає мастило. Все сухенько, все гарно.
Все чудово.
В принципі, наш прес готовий до експлуатації.
Друзі, ось і ми зібрали наш маслопрес 30 тонн. Максим, давай підведемо підсумки нашої роботи.
Ну що, прес у нас состоїть з ножок, основання рами, верх рами, бокові стойки рами, гідроциліндр і маслостанція.
Дякую, Максим, тобі, що показав нашим глядачам та нашим клієнтам відеоінструкцію, як правильно збирати маслопрес холодного віджиму, який вже може віджимати нашу корисну олію, таких як льону, кмину, кунжуту, розторопші та інших корисних олій. А щоб дізнатися більше про даний маслопрес, переходьте на наш сайт за посиланням нижче. Також, друзі, ви можете до нас звернутися за обслуговуванням. Обслуговування здійснюється нашими сертифікованими спеціалістами CraftOil. Ми можемо проконсультувати вас у телефонному режимі та надати додаткові комплектуючі за потреби, можливий виїзд спеціалістів. Що входить в обслуговування обладнання? Ремонт циліндру, ремонт поршня, заміна прокладок, заміна олії, ремонт рами та інше. Якщо у вас є питання щодо запуску маслопресу, холодного віджиму, налаштування режимів роботи гідравлічного маслопресу або інші актуальні питання щодо роботи маслопресу, пишіть нам. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть питання, які вас цікавлять в коментарях. До нових зустрічей у світі CraftOil.